Друзі, всім привіт! Обіцяна друга частина влогу за четвер. Продовжуємо перегляд. Якщо ви не бачили першої частини, щоб бути в контексті і слідкувати за історіями, які я розповідаю, адже почала одну історію розповідати в першій частині, а закінчую в другій. Ну, так склалося. Насправді я не спеціально це роблю. Просто вже коли редагую, бачу, що забагато контенту і розділяю, щоб не змушувати вас тримати увагу на відео більше 40 хвилин. Ну, мені здається, що це задовго. Що ви про це думаєте, можете написати мені в коментарях. Вже дякую вам за вподобайки і побачимося наприкінці відео.
Готово. 1,5 години їду на наступні 1,5 години. Переїзд закритий, але зараз відчинять. Я їду, якщо впізнаєте, де, майже туди, де сьогодні 2,5 години працювала і буду ввечері медсестрі допомагати. Зараз все одно, можна сказати, майже до сусідів їду. Це мій другий візит, і для них це другий візит взагалі. Наші новенькі. У мене сьогодні дуже багато прибирання. Так, я згадала, я вам не розповіла про те, як ми в Ноє їздили. Містечко сусіднє. Поїхали. Взагалі це, звичайно, не входить в мої обов'язки, тим більше я не можу виїжджати за... Не можуть мої обов'язки стосуватись виїзду за межі Карбони. Тобто навіть якщо супермаркети, не можна їхати там в інше місто в супермаркети. Ну, хіба що там якісь супервиключення. Ось так. Але тут ми поїхали, ще й бенефіціарка мене попросила не для себе. Так, треба ще згадати, де тут повертати. Угу. Так, здається, правильно. Коли ми, ну, врешті там на пошті все допомогли, начебто, як я зрозуміла, вони їм теж сказали, що має бути наша вже доступна пошта теж з виплатами. А потім, коли повернулась ця подруга, яку я підвозила, запитувала мене, скільки вона мені винна. Ну, я намагалась там віджартуватися, вона, моя бенефіціарка, спляча мадам, сказала, та я розберусь, з мене буде подарунок.
Та й таке. А потім попросила свою подружку нікому не розповідати, куди ми їздили. Моє улюблене. Щоб показати вам, який буде результат. Так, ну, мадам мене підганяла. Ну, взагалі, купа в мене слів і емоцій з приводу прибирання. Але дивимось на все позитивно. Позитив в тому, що результат видно роботи. Це вам не чистий будинок протирати. Так, сьогодні мадам мене... То я більшу частину часу, коли перші 2 години я в ванні прибирала, сьогодні вона мене на кухню відвела. <laughs> Я половину десь встигала зробити якісно, але вона мене почала підганяти. Каже, ось не натирайте <clears throat> раковину. Ну, давайте, давайте, от мені фасади треба, щоб ви закінчили. А я їй кажу, я так не можу. Ось, ну, фасади помила, ручки на фасадах не помила. Це значить не помите. Брудне залишилось. Ну, що цікаво, що наступного тижня, ну, наступні 2 тижні не я в них, ну, в мене інші бенефіціари в цей час, тому познайомляться, буде в них порівняння. Ось я їду ще на годинку працювати, потім вже за Лією. От, але в мене сьогодні прямо прибирання-прибирання.
І якби я в Ноє ще не поїхала зранку, то би та година була прибиранням. А так покаталися трошки з двома мадам.
Ліїна вчителька мені назустріч тільки що поїхала, виїхала тут з боку школи. Школа закінчилася 36 хвилин тому. Почалася група подовженого дня. Але вчителька вже вільна. На місці.
Bonjour! Так, а я вже їду за Лією. Відпрацювала тут годинку. Ох, pas gentil, мадам, але не зі мною. Я прийшла, вона щаслива, що я прийшла. Каже, я люблю завжди, коли ви приходите. А коли я зайшла, вона розмовляла, ну, як було зрозуміло, потім з менеджером нашим. Жалілася і жалілася, як я з контексту зрозуміла, слухаючи її, на Світлану. Вона в неї була сьогодні в день. Ну, причому вона каже, це не проблема, ну, персони, це не вона винна. Але от ми з нею в супермаркеті були на ярмарку, вона не розуміє, що я прошу її взяти. Ну, дивна ситуація, до речі, враховуючи, що вона з нею разом, виходить, поїхала, але щось там... Не щось там, а насправді я знала, що так буде. Коли, якщо пам'ятаєте, якщо хтось так <laughs> настільки уважно слухає всю мою балаканину, коли Світлану приймали тільки на роботу і дали їй графік її роботи, точніше, розробляли, і мене наш менеджер, наш хлопець, попросив підійти, на екрані показав мені її планер і запитав, чи ось ці бенефіціари, яких він ставить, чи вони окей. Ну, от як на перші дні для Світлани. Я всіх апрувила, всім дала добро, <laughs> зелене світло, окрім ось цієї мадам. І не випадково. Тому що я пригадала, що коли я до неї прийшла вперше, вона дуже нервувала, ну, м'яко кажучи, фиркала там на мене, що я не розумію, що вона каже. Що я не можу там теж там, і я не пам'ятаю, там, мабуть, теж і закупи якісь були, ще якісь її там забаганки. Ну, вона дуже вередлива така ось, ну, прямо сервіса-сервіса вимагає. Ось, і потім, коли вона побачила, як я працюю, вона там відтанула і до мене прихильно стала. Ну, бачите, навіть рідко я в неї буваю, але вона мене пам'ятає і радо зустрічає. Так, ну, чому би і ні, якщо я така послужлива. Неважливо, ну, я просто за Світлану <laughs> переймаю, що вона їй нерви потріпала. І мало того, і вона ще й дзвонить в бюро, і так вона свариться на бюро, що ось, ну, там, от як прибирати, то можна, щоб вона приходила, а от як закупи робити, то вона не розмовляє французькою, вона, ну, погано мене розуміє, і мені взагалі це не підходить. Ой, така історія. Треба буде Світлані підтримати Світлану. Там ще й медсестра прийшла, і вона давай нерви робити медсестрі. Чого ви так рано прийшли? Я не хочу ще переодягатися. Вона каже, так я завжди так приходжу. А ні, що це за сервіс такий? Ось мені вранці прийшла, не розмовляє французькою. Ну, медсестра на мене повертається, так очі круглі робить.
Як день пройшов в школі?
Добре.
Ти гралась вже з кимось? Були друзі в тебе сьогодні?
Тільки одна з'явилась.
З'явилась нарешті? Подружка з'явилася.
Так, але вона сама обрала.
Сама тебе обрала? Отже, у Лії є подружка нова, принаймні на сьогодні, і вона з іншої країни. І Лія її навчає розмовляти французькою. Так?
Ну, ще вчителька і в школі є одна вчителька, яка може усі мови прям.
І вчитель. Знає всі мови?
Угу.
Круто.
Я не знаю як, але це правда. Я не шуткую.
Не жартую. Ой, ой-ой-ой-ой, у мене 50 хвилин до наступної роботи, а в нас тут каміон черговий. Фура перегородила нашу вузеньку вуличку, якою нам треба проїхати. Що там в них сталося? Хтось кудись не туди заїхав. Буває. Проїхали нарешті. Перепочити не встигла, навіть не присіла, але встигла вечерю приготувати. На швидкоруч перлову крупу і овочі з фаршем. Григорій насипає, сервірує. Дала йому таке завдання. А Миколайчик тільки прийшов пішки з вокзалу і вже вечеряє найперший. Голодний. Добре, що я вчасно приготувала, щоб він різними снеками в першу чергу не наївся. На вечірні візити 2 рази по півгодинки. Ох, встигла трошечки почитати коментарі, стільки ви мені питань написали, що в мене тепер роїться в голові, на що відповідати. Це треба окремо відео записувати з відповідями, сідати і розповідати, бо і в письмовому вигляді відповісти на коментарі теж треба знайти. Згадала про Ліїну подружку. Запитували, по-перше, де подруга Лії з минулого року, там, де запрошували в гості Лію, але так у нас і не склалося, щось потім вони перестали і запрошувати. Вона в паралельному класі, тож вони там десь в їдальні перетинаються, десь на якихось загальних заходах, але в класі немає з нею. Лія, звичайно, засмутилась через це.
Так, і запитуєте, чи не ті самі діти, які були з нею в прескулі, в попередній школі École maternelle. Є, але воно змішані класи, їх знову там перемішали, їх там 3 класи, здається, плюс додалися діти, хтось прямо переїхав цілеспрямовано, прийшли в цю школу. В маленьких селищах є обов'язково має бути ось цей maternelle з 3 років до 6. А ось з 6 років вони мусять їхати в більше місто, виходить так, ну, як Карбона. Тому в тому числі ось такі з маленьких селищ пододавались діти. Ну, зовсім з маленьких таких сел, там, я не знаю, на 2 вулиці, ну, хай не на 2, але з менших набагато, ніж Карбона. Ой, ось, і тому діти різні є, частина і незнайомих зовсім, частина з іншого класу в минулому році, і частина ті, що і були з Лією раніше. Але ось вони якось так групуються. Я думаю, це ще пов'язано з тим, що батьки між собою поза школою спілкуються багато. Ну, таке. Тут насправді люди живуть поколіннями, і вони знають, я ось бачу, там батьки з батьками то дружать, діти з дітьми, там в 3-4 поколіннях, і вони, відповідно, всі свята, там якісь події, вони завжди всі разом. Тож і діти разом в класі, в школі вчаться, і як брати-сестри між собою поводяться, бо вони і поза школою багато часу разом проводять. Ну, ось це такі мої спостереження, і тому якби Лія для них більш така з <laughs> іншого світу, чи принаймні з іншої пісочниці. Ну, нічого, все якось буде. Хочеться, вона така дружелюбна, товариська, і хочеться їй багато друзів мати, спілкуватися, все, вона там в захваті, коли її там на день народження запрошують і все таке. Хочеться бути своєю. Я думаю, все одно теж є якийсь відбиток того, що вона іноземка з іншої країни. Діти все ж таки вони так, воно відчувається, я думаю, що ставляться якось інакше, не так, як до своєї. Думаю, що вона через це, як і всі ми, наша родина, я маю на увазі, ми ось цей момент відчуваємо дуже гостро, мабуть, місцями, часом. Ну, нічого, це життя.
Таке життя. Я ось себе тішу думкою, що вона, можливо, так буде загартовуватись більше, готуватись до дорослого життя, ну і нічого ж поганого з нею не відбувається. Так, це ж я приїхала, де була вдень. Бачу, що газон повністю травичку покосили. Це син приходить. Він взагалі щодня приходить, допомагає з реабілітацією. Теж гуляє зі своїм батьком. Все. Тут ось, я думаю, покосив ще й газон. Bonsoir! Все, батарейка сіла в мене. Світлана дзвонить. Так, батарейка сіла, тому говорю вже мало. <laughs> Думаю за своє. Bonsoir! Так, передзвонила я Світлані, почала, ну так, поговорили теж вона про роботу, все. Потім я їй розповіла цей момент, що на неї скаржились при мені, і давай поспішаю ж її заспокоїти, кажу, на мене теж колись вона скаржилась, коли ми тільки з нею познайомилися. Вона каже, та нічого, я зрозуміла, що мадам скандальна, нічого, каже, спрацюємось. Кажу, так, ви ж з Одеси, ви зможете впоратись. Вона посміялась. Насправді такий характер в неї, щоб так просто не засмутиться. Я б, мабуть, там рефлексувала, щоб хоча б розуміла, що воно там і несправедливо, ну і скільки їх тих незадоволених може бути. Тим більше, що провина була б не моя. Ну, не розмовляю я французькою як слід, так і що ж тепер зробиш? Ж нікого з цим не обманювала. Нехай, ну, мені сподобався настрій Світлани, хоч і вечір. Ну, вона так не працює, принаймні, поки що їй вечірні візити не ставили жодного разу. Для неї був сюрприз, що я до 8-ї працюю. Ось, а ще мені місьо, якому я тут допомагаю з вечерею, в нього пальці не ну, проблеми з руками, йому важко самому себе обслуговувати в цьому плані. Ось, ну, я кажу, та, втомилася він, ну, там розказую, кажу, але не у вас, я тут відпочиваю, сиджу ж трошки там щось подаю, притримую, а так просто сиджу поряд, поки він вечеряє. А він каже, що моя колега в день, яка приїжджала, <laughs> вона привезла обід з собою і сіла з ним обідала.
Я кажу, оце так ідея. Такого я ще не чула. Ну, молодець, молодець. У мене такої ідеї жодного разу не виникало, але з іншої сторони, ну от вона в 12-й годині йому допомагає, французів це обід. От тим більше, що в неї немає завдання в цей момент там прибирати або щось робити. Треба сидіти поряд з месьє, ну і дивитись, щоб йому там щось піднести, підтримати, розпакувати. І весь час поряд з ним ті півгодинки побути. Чом би і не пообідати. Тим більше, що він не проти, компанія йому за столом. Так що моя колега молодець. Треба взяти собі на озброєння цю ситуацію. Все, буду з вами вже прощатися на сьогодні. Наговорила знову, хто зна скільки ці мої монологи. Хтось мені написав там в коментарях. Не запам'ятала я, вибачте, ім'я. Хто саме, точніше, то що, ну, так підряд читала коментарі, але не запам'ятала. Написали, що книжку треба написати мені, що я так оповідаю. О, це просто думки вголос. Їду додому. Теж сьогодні сонечко гарно сідає. Отже так, у нас там внизу співці, співуни, як ми їх називаємо, <laughs> збираються, хор церковний, і вони там репетирують. Кожен четвер в них такі збори, а потім вони сидять довго там, вино п'ють, бо чуємо, як корки <laughs> відчиняють з бутилок, відкривають пляшки. І збираються вони до 11-ї можуть там оце так гуляти. Така в них вечірка, збори такі веселі щочетверга. І оце відпускний період закінчився, схоже, що вони повернулись. Бачу, що двері відчинені, вже ж початок 9-ї, вони тільки збираються. Тож це точно вони. Все, дякую вам за перегляд. Побачимося в наступних відео. Сподіваюся, вам було цікаво сьогодні подивитися все, що я розповіла тут. Дякую вам за коментарі і ваші вподобайки і питання, які ви мені ставите, бо ви мене надихаєте розповідати ще і ще. Буду знімати окреме відео обов'язково вихідними вже. Завтра ще 8 годин роботи. Тож відпочиваємо. Все, бувайте. Та ми ж нічого проти не маємо. Я просто для тих, хто може не в курсі, багато разів розповідала, що в нас така акустика, що ми прям чуємо окремі слова, як вони розмовляють, про що вони розмовляють, а вони, відповідно, нас чують. Все, що в нас в квартирі. Теж таке. Тому ми <laughs> все про них знаємо, чим вони там займаються.
Ну, ще раз попрощаюсь, так вже вийшло, що розділила відео на дві частини. Я думаю, сподіваюся, ви вже першу переглянули, то просто зараз ще раз додам. Дякую вам за перегляд, дякую, що продовжуєте слідкувати за продовженням цієї історії, цього серіалу BibichevBigFamily. Так, і закупи, які я роблю, нагадую, є всі на каналі. Про закупи Бібічів Big Shopping. Переходьте, будь ласка, є посилання в описі до відео на цей канал, на якому я окремо знімаю відео більш такі побутові. Вихідними планую зняти відео про те, що я готую. У мене наполеонівські плани, багато зробити різних смаколиків. Подивимося, що в мене вийде. А поки що на сьогодні все. Дякую вам за перегляд, дякую за те, що заходите в коментарі привітатися і, можливо, залишились у вас ще якісь поради або питання. Тож, ласкаво прошу. Дякую, бережіть себе, не втрачаймо надію, все обов'язково буде добре. Бувайте!